По-перше, хочу подякувати вам за те, що погодилися поділитися своїм досвідом. Стома. Скажіть, чи чули ви щось взагалі про цей термін ще до того, як вам поставили ваш діагноз?
Навіть не чула цього слова в житті. Не мала ніякої вообще, взагалі ніякого поняття про це.
Угу. Угу.
Хоча спочатку, ну, подразумівалося, що во время операції може бути таке.
Угу.
Ну, я зразу це все відкидала.
Угу. Угу.
І коли мені зробили першу операцію, мені без неї зробили.
Угу.
9 днів я відходила без неї.
Угу.
9 днів жаху.
Угу.
А потім, коли мені поставили її, це зовсім інше життя почалося.
Угу. Як ви прийняли інформацію про те, що вам необхідно її зробити? Найперша ваша реакція?
Я випадково вечором узнала, зараз йдемо на операцію. Я попросилася, а можна утром хоча б?
Угу.
Все.
Угу.
Тобі ж, як би сказати, на роздуми в мене не було часу. А коли я вийшла, то я зрозуміла, що для мене це набагато краще.
Угу. Угу. А впродовж якого часу ви зі стомою? Зі стомою.
Майже місяць.
Угу.
Ну, у мене вона, як временна, тимчасова, але в мене є бажання її залишити назавжди.
Тимчасово. А чи пам'ятаєте ви перші декілька днів, чи, може, тиждень після виведення стоми? Можливо, щось вас налякало або здивувало? Яка різниця от до і після?
Та особого дискомфорту немає.
Угу.
Я думаю, що це зовсім не кінець світу з нею жити.
Угу.
Зовсім не кінець світу.
Угу. Угу.
Ну, тільки слідкувати, звичайно, і насчет їди, і насчет того, що не ходить, поки вона вже в тебе лопне.
Угу.
Ну і, звичайно, тут нікуди не дінеш правду, важче повненьким.
Угу.
Повненьким вона часто відклеюється.
Угу. А як відреагувало ваше оточення, ваші рідні та близькі?
Вони всі впевнені, що я її зніму. Ну, я їх переконаю, що ні, мені з нею краще. А вони всі до останнього думають, що я її зніму.
А чи змінилося у вас за цей час ставлення до себе та до свого тіла? От поки ви зі стомою.
Ну, частково, да.
Да. А що саме змінилося?
Ну, я себе неповноцінно ощущаю в тому плані. Я займалася спортом, я любила танцювати. Все це на даний момент. Я дачею займалася. Все це на даний момент. Ну, я ще ж не так багато з нею.
Так, ще все попереду.
Да, я читаю, там є спеціальні пояса, які закріпляють. От, наприклад, зараз я все время боюсь, щоб вона не відірвалася.
Угу. Угу.
І я все время отак, не того, що мені больно чи що, а ой, хоч би не...
Угу.
А якщо її зафіксувати поясом, то, може ж, можна і нормально, і все, і ходити, і до собаки нагнуться, і до кота.
Угу. Нахилить. Угу.
Так що поки я не без відчаю.
Угу. Угу.
А що б ви зараз сказали тим людям, які зіткнулися з тим, що їм теж мають вивести стому?
Що нічого в цьому страшного нема. Мені 69 років, у мене в 69 років перший раз кров з вени брали. Я ніколи не лежала по лікарнях.
Мгм.
Тобі ж для мене це все ужасне, як би сказати.
Мгм.
Но це нічого страшного. Тільки я ж кажу, слідкувати за їдою, щоб, ну, просто більш уваги собі приділяти.
Мгм. Мгм.
Ну, я ж кажу, це до всього можна пристосуватися, і це, ну, не таке вже страшне.
Це не кінець життя, да?
Зовсім, зовсім не кінець життя.
Клас. Дякую.
По-перше, є зараз скільки одягу.
Мгм.
Допустим, якщо ти дівчинка, плаття на кокеточки отаке вділа і пішла, ніхто й не знатиме слом іду.
Мгм.
А навіть штани, от я купила із-за цього, щоб мені легко було одягатися, широкі кожані штани.
Мгм.
Зараз я їх запросто вдіну, вони на поясі, тут вони з цими защолками такими, і все.
Мгм. Мгм.
Головне, я ж кажу, слідкувати, щоб вона не переповнювалася, щоб це.
Мгм. Мгм.
Ну і навчитися правильно ставити, і все.
Мгм. Мгм.
Так що нічого страшного немає. Це 100%.
Да.
Навіть для такої трусихи, як я.
Дякую вам дуже.
Поэтому.
Дякую.